30 ідей, які варто втілити з дитиною цієї осені. Щодня фотографувати одне й те саме дерево та спостерігати за зміною кольорів. Зробити корону короля чи королеви осені із паперу, жолудів, гілок чи листя. Робити фото хмарин, домальовувати до них деталі, шурхотіти листям. Робити кораблики з горіхів, створити чарівні палички з гілок дерев, збирати каштани та жолуді, але тільки в безпечних місцях, та розмальовувати їх. Варити гарбузову кашу, додаючи різні чарівні спеції. Робити фігурки з гарбуза, спекти пиріг із яблучками чи зробити печиво у формі листя. Зробити букети з листя, малювати на листі, піти на пікнік або просто пити чай у парку. Стрибати по калюжах, пускати кораблики в калюжах, гуляти під дощем під парасолькою, слухати музику дощу чи гуляти під музику в навушниках. Перегони крапель. Дивитися на вікно під час дощу, чия крапля скотиться швидше. Зробити вінок з осіннього листя, зробити іграшки з кукурудзи, зробити намисто з горобини. Зробити гірлянду з осіннього листя, закутатися в плед і слухати осінь, дощ, вітер або шелест. Зробити вечір осені, читати вірші, казки, дивитися фільм на осінню тематику. Влаштувати дощ із листя, збирати гриби, але тільки в безпечних місцях, плавати у листі, зробити своє осіннє селфі, зробити годівничку для птахів, пригостити когось чаєм чи смаколиком, зварити гарячий шоколад та подивитися мультфільм. Теплої всім осені!